Сьогодні важко уявити сучасний світ без електричних пристроїв – фена, пральної машинки, електросамокату, вентилятора. Всі вони різні за конструкцією та призначенням, але в них є дещо спільне – це електродвигун. Давайте розберемося з принципом його роботи детальніше. Візьмемо постійний магніт і зафіксуємо його нерухомо. Всередину магніту помістимо провід, який вільно звисає. Але як тільки по проводу пропустити струм, то він негайно втягнеться всередину магніту. Якщо ми змінимо напрямок струму, то провід навпаки буде виштовхуватись. Давайте замість гнучкого дроту візьмемо тепер товстий дріт і зігнемо з нього рамку. Помістимо рамку в магніт, як в минулому досліді, і пропустимо через рамку струм. Чому рамка повернулася? Тому що та частина рамки, в якій струм йде вниз, втягується всередину магніту, а та частина, по якій струм тече вгору, навпаки, виштовхується з нього. Положення рамки настільки стійке, що якщо пальцем спробувати штовхнути рамку, вона негайно повернеться у вихідне положення. На принципі повороту рамки зі струмом в магнітному полі заснована робота приладу, який називається електродвигун. Якщо в той момент, коли рамка ще не прийняла стійке положення, відключити струм, рамка по інерції повернеться до початкового положення. Якщо надходження струму регулювати так, щоб він включався в момент, потрібний для розгону рамки, і вимикався перед тим, як рамка намагається зупинитися, то рамка буде обертатися неперервно. Пристрій, який регулює надходження струму в рамку, було винайдено в дев'ятнадцятому столітті. Він називається колектор. В самому простому вигляді це два металеві півкільця, що знаходяться на одній осі з рамкою. Зверніть увагу, напрямок струму в рамці із-за кілець постійно змінюється. І так, роль колектора двигуна зводиться до перемикання напрямку струму в рамці на протилежний кожного півоберта.
В справжньому електродвигуні обертається не одна і не дві рамки, їх набагато більше. І розташовані вони так, що нагадують циліндр, і контактів у них теж багато. Рамки і колектор утворюють рухому частину двигуна, яка називається ротор. Нерухома частина двигуна називається статор. Він містить магніти і одночасно є корпусом двигуна. На відео ви можете побачити процес створення найпростішого електродвигуна, для якого знадобиться металевий дріт, батарейка та неодимовий магніт.